Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Будь-яка диктатура потребує міфології. Путінська міфологія – це міфологія переможця, того, хто відроджує Російську імперію. Війна проти України готувалася давно, буквально з самого початку свого правління Путін дивився на Україну як на важливий плацдарм для розширення свого впливу. Путін послідовно вибудовував ідеологічний фундамент, на якому повинна була вирішитися проблема України, пише Гаррі Каспаров. Тому поразка Путіна в цій війні – це не просто відновлення українського суверенітету, це крах всієї путінської концепції. Диктатор, який позбавляється свого міфу, а ми говоримо про диктатуру персонально, не може утримати владу. Усі проблеми, які загнані вглиб путінської Росії, вилізуть назовні. Не будемо забувати, що закінчення військових дій не обов'язково означатиме припинення конфронтації з Заходом. А отже, Росія залишатиметься під санкціями. Зараз санкційний тиск нівелюється патріотичним підйомом, а значна частина росіян вважає, що війну можна виграти, відчуття неминучої катастрофи в російському суспільстві немає. У той момент, коли З С У перейдуть у вирішальний наступ, і стане очевидно, що все буде втрачено, настане зовсім інша ситуація. Ми знаємо з російської історії, що народ готовий йти на страждання в ім'я високої мети. Але поразки завжди приводили Росію до соціального вибуху. Крим – основа путінської міфології, яку він багато років вбивав в голови росіян. Тому український прапор в Севастополі – це закінчення війни і початок звільнення Росії від путінського фашизму. А ось російський опозиціонер Геннадій Гудков прогнозує, що в разі поразки у війні у росіян буде доволі складна моральна ситуація. Важкий моральний стан, водночас у багатьох буде запізніле прозріння. Гудков переконаний, що звільнення Криму означатиме повне фіаско президента Р Ф Володимира Путіна. Якщо окупантів виженуть за кордони двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, диктатор зазнає абсолютної поразки. Якщо буде щось більше, це буде нищівна поразка Путіна. І навіть якщо звільнять лише Крим, ідентично наголосив опозиціонер. На його думку, деокупація півострова дорівнюватиме завершенню всієї війни. На цьому Гудков зазначив, що у кремлівської пропаганди немає можливості вийти з цієї ситуації. Якщо в умовного Миколи Патрушева є можливість подзвонити Вільяму Бернсу і сказати: «Слухай, передай Джо Байдену, що ми все зрозуміли, ми звільняємося від свого вождя, а ви дайте нам гарантії безпеки», то у цих ні, звернув увагу опозиціонер. Він вважає, що Путіна може усунути від влади лише близьке оточення за підтримки силовиків. Російські пропагандисти не мають жодного шансу. Вони виконуватимуть свою роботу до кінця. Перелаштуватися, перевзутися, перекваліфікуватися вони не можуть. На них чекає Гаага. Скабєєва істерить, бо точно розуміє, що дівчина молода. Тож вона точно доживе до суду, якщо не відбудуться якісь трагічні події у Росії, розповів Гудков. Щось погане на неї Скабєєву чекає, це сто відсотків, і на Соловйова. Він міцний хлопець, додав опозиціонер. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.